Ісусу Христу, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Якось говорив з одним чоловіком, що є переговорщиком. Переговорщиком, який працював з правоохоронними органами, якого весь час викликали на перемовини, чи зі злочинцем, який взяв заручників, чи з терористом. І ось дуже цікаво, він говорить, що коли починаються перемовини, ти знаєш, що це просто тягне час. Рідко, коли буває так, рідко, коли в дійсності вдається переконати і здаються, всі знають, обидві сторони, і терористи, і поліція, вони знають, що просто тягнеться час. Але чому тоді вести ці перемовини? Тому що поки є надія, що хоч одного заручника можна визволити, поки є надія, що все ж таки можна буде краще спланувати ту операцію, поки є надія, треба вести перемовини. Бо в дійсності, знаєте, саме гірше це відчувати, що, можливо, твоя нетерпеливість, саме те, що ти не виправдував, не використав всі засоби, не сказав все, що потрібно сказати, і ось потім знати, що ти поспішив, знати, що за твій поспіх розплатився хтось інший. Поки є надія хоч когось врятувати, треба говорити, хоча ти знаєш, з ким ти маєш до справи. Легко говорити тим, хто збоку, правда? Але коли йдеться про те, що взяти на себе відповідальність за це життя, коли йдеться про те, ти знаєш, які вони, але ти не маєш права бути такими, як вони. Ти не маєш права, щоб тобі потім хтось дорікнув, що ти не скористався, ти не говорив, ти не хотів компромісу. І тому ми зараз за ті місяці, так, не раз в розмовах між собою, чи хтось в мережах пише, ця влада розуміє тільки мову сили. Так, на жаль, так сталося, що слухати почали тільки після тих загибелі тих трьох хлопців, а хоча їх значно, значно, напевне, більше. Так, але ми не маємо права бути такими, як вони. Господь каже, коли тебе б'ють в праву щоку, підстав ліву. Це він сказав дві тисячі років тому. Що за той час змінилось? А за той час з'явилися люди, які знають, що ми християни. І ми, як християни, повинні підставити другу щоку. Вони б'ють і кажуть, а тепер ти християнин, ти мусиш підставити ту щоку. Але тим не менше, ми мусимо виконувати слова Христові.
І тому є дуже важливо, знаєте, ми можемо, звичайно, осуджувати, бо ми тут, коло телевізора, так, чому тут все так тягнеться, чому тут все так довго, чи вартує взагалі тут з ними торгуватися? Ні, ми не маємо права бути такими, як вони. Ми маємо скористатися з кожного, з будь-якої можливості, з будь-якої дрібнички. Для того і тоді, і як ви бачите, так воно і стається, і тоді відразу стає, тоді зло знімає свої маски, і ми дійсності бачимо, хто і хто. Тепер, принаймні, нам не можна дорікнути, що це терористи, це екстремісти, це не йдуть на... Ми не винні, ми мусимо до них застосувати силу. Ні. І тому, бачите, звичайно, ми хочемо, аби то було все швидше, аби то все було якось так певніше. Але все ж таки ми повинні зрозуміти, що йде так, йде так, як має бути. Знаєте, наші бажання не завжди співпадають з Божою волею. І в таких моментах, коли я хочу так, а виходить інакше, нам просто треба довіритись тому Божому замислу, бо Бог свою справу робить. В одній з пророчих книг Старого Завіту є розповідь про те, як праведник питається в Бога: Господи, чому ти допускаєш, що злий торжествує, нечестивий панує, а праведники твої потерпають? Чому, Господи, ти допускаєш? Чому ти їм терпиш? А Господь каже, я терплю, тому що є нагода для покаяння. Щоб жоден грішник потім не сказав, що не мав можливості, він не розумів. Тому Бог терпить. Бог дає можливість змінитись. Бог використовує, якраз Бог, якби міг би раз і назавжди навести порядок. Але він використовує всі засоби. Він терпить, щоб людина мала нагоду для покаяння, власне, для переміни. Знаєте, от в, той, в тих моментах ми з вами зараз озлоблюємось, зневіримось, ну вже змучились, хотілося б, аби якось то все було, ну, трошечки, трошечки швидше. Але ми повинні з вами зрозуміти одну дуже важливу річ. От в тій злобі, в тих нервах, в тій спішці ми забуваємо про самий, про головний засіб, власне, про молитву. Знаєте, то як одного разу там хлопчик намагався там чи конструктор зробити, чи що, знаєте, складає, нервується. І ось батько його питається: слухай, а ти всі засоби використав, ти все зробив, що мав би зробити? Та все і не виходить, і вже ніц не вийде. А батько каже: ні, ти забув про ще один засіб, ти забув мене попросити. І ось властиво, мені здається, та саме в, це, в таких моментах є дуже важливо не забувати про цей аргумент, про божественний аргумент. Не забувати про Бога. Дуже важливо в житті вміти побачити ситуацію не з нашої точки зору, але з точки зору Бога, для того, щоб не помилитись, для того, щоб не, не, не спіткнутись. Є такий ось Така розповідь: приходить чоловік чи після роботи, чи після служби недільної, приходить до хати, каже: жінко, дай мені щось трошечки з'їсти. Та ну, там борщ, розігрій собі. Він розігрів, з'їв, та дай ще, вареники закинула, з'їв, та жінку дай ще, бульбу вчорашню знайшла. Ну та я хлоп, та мені треба трохи з'їсти, та чекай, та щось мушу зараз тобі придумати. Ай, почав сам шарити, знаєте, по шафах, знайшов якийсь там сухарик, не знати відкуди, відколи залишився. Знайшов, загриз, о! А потім до жінки: слухай, чого ти мені зразу того сухарика не дала? І ось, бачите, мені здається, що просто ще той сухарик не знайдений. Для того, щоб насититись, потрібно через то все, про то все пройти. Поки ми не знайшли того сухарика, ми просто повинні довіритися Богу і старатися зберегти отой в дійсності мир і спокій. А з другого боку, колись все стане ясно. Колись, коли ми з вами станемо перед Богом, стане ясно, що, можливо, я того сухарика не поклав. Можливо, саме мене не було там, де молились. Можливо, мене не було там, де якраз мене забракло. Знаєте, то саме страшне, що з нами може статись, коли виявиться, що якраз мого сухарика забракло, моєї доброї справи, моєї пожертви забракло. Ось просім Господа саме отого миру, у цієї терпеливості, отої злагоди, отої довіри Богові і принесім той свій сухарик. Слава Ісусу Христу!